Так, на всякий дозніму. Тому що я вже. Ого. Всередині цього акумулятора доколупався. Ого. Нічого собі. Так, я відійду трохи. Блін. Не надо на мене пригать. Фу. Да. Точно щось відбувається. Ого! Нічого собі. Так, відійшов я краще трохи. Шкварчить. Але займатися не захотів. А ну, спробуємо водичку. Ось вам і пояснення, чому їх водою тушити не можна. Подивіться. Я думаю, про те, що з акумулятором тільки що сталося, пояснювати не треба.